Привіт! Сьогодні у нас на огляді новенький ігровий ноутбук Dream Machines R G сорок сімдесят сімнадцять U A тридцять один. Це майже топова модель. Вище у виробника тільки серія R X з більш потужними відеокартами та додатковим зовнішнім охолодженням. Зараз ближче познайомимось із новинкою. До того ж, це гарний привід поглянути на декілька ігрових релізів: Horizon Zero Dawn Remastered та Dragon Age The Veilguard. Починаємо. Перед нами ноутбук із класу замінників десктопів, тобто явно не для прогулянок містом і посиденьок у кафе. В першу чергу, звісно, через сімнадцятидюймовий екран та відповідні йому загальні габарити корпусу, хоч вага в межах розумного. Я за старою пам'яттю очікував, що сімнадцятидюймова модель буде важити близько трьох кілограмів, а виявилося трохи більше двох з половиною. При цьому конструкція міцна, така, що викликає довіру. Корпус виконаний із комбінованих матеріалів, верхня та нижня панелі з металу, топ-кейс, це поверхня з клавіатурою, пластиковий. З маркістю складно, на камеру залишити дуже явні відбитки не виходить, але під час експлуатації чорний корпус, звісно, покаже всі сліди вашої діяльності. В наявності, звичайно ж, R G B підсвітка. У даному випадку, окрім R G B клавіатури, додали ще пару смужок позаду. Є можливість вибрати колір або один з декількох готових ефектів. Яскравість підсвітки невисока, добре помітна в напівтемряві. Клавіатура повнорозмірна, з великими клавішами курсора і окремим цифровим блоком. Зверху розташувались дві окремі кнопки для увімкнення ноутбуку і перемикання режимів роботи. Що здивувало, так це тачпад. Як для ігрового ноутбука він тут величезний. Різноманіття портів просто достатнє, без рекордів. Частина з них знаходиться позаду. Перелічу, що де. Зліва замок Кенсінгтона, повнорозмірний U S B A версії три два і два аудіороз'єми. Один комбінований, другий окремо для мікрофона. Справа ще два U S B A версії три два та повнорозмірний картрідер. Нарешті позаду, окрім роз'єму живлення, гігабітний Ethernet, H D M I два один та Thunderbolt чотири з підтримкою живлення та підключення зовнішнього монітора. Ну і знизу у ноутбука пара динаміків. За частотами це, звісно, звичайний ноутбучний рівень, без особливих басів, але порадував запас гучності.
Тепер екран. Як я вже згадав, це велика сімнадцятидюймова панель з дуже непоганими характеристиками. Це ай пі ес з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Яскравість в районі чотириста-чотириста п'ятдесят ніт, сто відсотків покриття ес ер джі бі. Любителів динамічних ігор повинні порадувати частота оновлення двісті сорок герц та наявність Nvidia G-Sync. Загалом гарний ігровий монітор. Над екраном веб-камера з двома мікрофонами. Роздільна здатність відео максимум сімсот двадцять пі. Якість найбазовіша. Якщо хтось за габаритами не здогадався, що це не офісний ноутбук, то якість вебки та відсутність будь-якої біометрії натякають на це. Поговоримо про найважливіше в таких машинах – залізо. В основі флагманський процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс. Це вісім продуктивних та шістнадцять енергоефективних ядер, загалом тридцять два потоки. І станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року це все ще один з найпотужніших ноутбучних процесорів на ринку. У парі з ним відеокарта Nvidia R T X сорок сімдесят. Якщо вам потрібні сорок вісімдесят або сорок дев'яносто, доведеться звернути увагу на топову лінійку ар ікс. За Wi-Fi шість і та Bluetooth відповідає чудовий модуль Intel ей ікс двісті одинадцять. Щодо пам'яті, то в мене на тесті базова комплектація: тридцять два гігабайти ді ді ар п'ять чотири тисячі вісімсот і терабайтний ес ес ді ем два формату Patriot пі триста. За сучасними стандартами це середнє за швидкістю рішення. Втім, при покупці в фірмовому магазині виробника можна зайти в конфігуратор і вибрати щось цікавіше, аж до швидкісного Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro. Ну і якщо вже мова зайшла про апгрейд, то в ноутбуку можна замінити оперативну пам'ять у двох слотах і додати другий накопичувач. Це можна зробити як на етапі покупки в конфігураторі, так і пізніше самостійно. З набором заліза визначились. Тепер, звичайно ж, перевіримо, на що воно здатне. Почнемо з теоретичної частини – температури та потужність. Ті граничні показники, які ви в реальному житті, скоріш за все, ніколи не побачите. Тут, при максимальному постійному навантаженні в турборежимі, процесор стабілізується на дев'яносто чотирьох-дев'яносто п'яти градусах і споживає сто двадцять п'ять ват. Якщо ж так само навантажити відеокарту, то отримуємо плато вісімдесят один вісімдесят два градуси та близько до максимально можливих для сорок сімдесят ста сорока ват. Простою мовою, ноутбук здатний вичавлювати максимум із можливостей свого заліза, не вдаючись до дикого тротлінга, дякуючи непоганій системі охолодження та рідкому металу. Показники ж в реальних іграх побачимо пізніше.
Тестуємо сиру продуктивність процесора. Ось результати Geekbench шість, Cinebench в однопотоці та багатопотоці, Corona старої та нової версії, нарешті пі сі Mark десять. Для відеокарти традиційно три ді Mark. Ось результати в TimeSpy, Port Royal та Speedway. І нарешті реальні ігри. Тестування проводилося в рідній роздільній здатності, в турборежимі та з використанням лише дискретної відеокарти. Windows та драйвери були останніми на початок листопада, що також суттєво впливає на результати. Як представника старих ігор протестував Shadow of the Tomb Raider. ді ел ес ес Balance, пресет графіки найвищий, середня частота сто сорок дев'ять кадрів на секунду. За відносно актуальні ігри відповідає Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Найважчий пресет Overdrive з трасуванням променів, ді ел ес ес на авто. Середня частота тридцять п'ять кадрів на секунду. Так, ар ті екс сорок сімдесят не витягує важкі ігри з трасуванням променів на таких роздільностях. Треба або вмикати генерацію кадрів, або знижувати роздільність до Full ейч ді. З ігрових новинок першим спробую ремастер Horizon Zero Dawn. Оригінальна гра завжди досить дивно поводилась на П К з точки зору використання ресурсів відеокарти, як мінімум у випадку карток від Nvidia. Так, у ремастері явно поліпшили деталізацію, додали кілька нових технологій, але поведінка на П К кардинально не змінилася. Отже, ді ел ес ес Balance, пресет графіки дуже високий, середня частота шістдесят вісім кадрів на секунду. При цьому споживання графіки всього сімдесят п'ять вісімдесят п'ять ват, що далеко від максимальних ста сорока. І гра цей запас потужності тупо не використовує. Нарешті Dragon Age The Veilguard. У грі немає внутрішнього бенчмарка, тому я просто грав і фіксував показники. Використовував ді ел ес ес Balance та найвищий пресет Ultra. Розкид фреймрейту в грі великий, від тридцяти до вісімдесяти кадрів на секунду, але в середньому тримається в районі сорок шістдесят, тобто грати цілком комфортно. Якщо цього недостатньо, можна активувати ще генерацію кадрів. Сам Veilguard цілком нормальна гра, якщо забути про те, що вона має бути прямим продовженням попередніх частин. По геймплею це зовсім не Origin і навіть не Інквізиція. Швидше, це більш казуальний варіант бога війни з великою кількістю катсцен і короткими коридорними локаціями між ними для боїв та луту. З явних плюсів для мене особисто стиль графіки, що відходить від нинішньої моди на фотореалізм. Все дуже фентезійне і трохи мультяшне. Локації чудово оформлені, а бойова система ефектна.
З мінусів – слабка система діалогів, де на вибір є один правильний позитивний варіант і кілька нічого не значущих, лише для кількості. Про якість сюжету та напарників поки що промовчу. Для цього треба пройти всю гру і тоді вже оцінювати. Сама ситуація навколо проекту нагадує Hogwarts Legacy. Він теж був красивим і зі специфічним геймплеєм. В результаті отримав купу критики, але став хітом продажів. Ну а повістка... Гравці зі скрепною фіксацією скрізь знайдуть повістку та пропаганду, навіть у Тетрісі. Гаразд, припиняю, все-таки я не оглядач ігор. Тож, щодо температур у протестованих іграх. Максимальна температура процесора піднялась до вісімдесяти шести градусів, графіки до сімдесяти дев'яти, тож закип'ятити чайник не вийде. Ще кілька слів про конфігурацію. Потужність такого топового процесора в комбінації з цією відеокартою в іграх надлишкова. Для ар ті екс сорок сімдесят цілком підійшов би і ай сім. Але якщо ви використовуєте ноутбук не тільки для ігор, але й для роботи, вся ця потужність стане у нагоді. Особливо для важких завдань типу три де-моделювання чи важкого монтажу. Про автономність багато не скажеш. У такому потужному ноутбуку встановлено досить середню батарею на шістдесят ват-годин. Фактично, ноутбук для роботи тільки біля розетки. У комплекті також йде ось такий великий зарядний блок на двісті вісімдесят ват. Для перегляду фільмів в економ-режимі можна підключити невеликий ю ес бі сі зарядний пристрій з підтримкою Power Delivery на шістдесят п'ять сто ват, якщо такий буде, наприклад, від смартфона. Нарешті у ноутбука є фірмовий додаток для налаштувань Control Center. З корисного – можливість вимкнення гібридного режиму і робота виключно з дискретною відеокартою, вибір режиму роботи ноутбука аж до ручних налаштувань, налаштування ар джі бі підсвітки як клавіатури, так і корпусу, і нарешті режими зарядки ноутбука. Отже, ціни і висновки. На момент запису відео ноутбук Dream Machines ар джі сорок сімдесят сімнадцять ю ей тридцять один коштує в офіційному українському магазині виробника близько дев'яносто п'ять тисяч гривень. В результаті ми отримали чудовий потужний пристрій. Не зовсім топовий топ, але явно вартий уваги. З гарним швидким екраном, дуже потужним процесором і відеокартою вище середнього.
На ньому підуть всі актуальні ігри, включаючи дві раніше згадані новинки осені. Хоча в найважчих іграх на максимальних налаштуваннях доведеться або активувати генерацію кадрів, або знижувати роздільну здатність до Full H D. І не забувайте про можливості для кастомізації під час покупки. На цьому в мене все. Це був Максим Технодід. Тримаймося!